Єдиний тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Дякуємо всім!
Дякуємо і вибачте, що отак. Слава Україні! І ви всі герої України. Слава Україні і вам!
Всі герої України і сьогодні пані, пані Наталія. Дякую вам за організацію чудового заходу. Бо діти наше майбутнє, і діти, як ніхто, відчуває зараз цю війну. Діти прагнуть миру, діти прагнуть творчості, діти прагнуть розвитку. І ми маємо їх захистити. Це дуже велике, ну, дуже велика справа і дуже великий напрямок, і дуже класний напрямок. Те, що ви обрали, це, це буде мати свої, свої, свої результати, я впевнена. Це патріотичне виховання і не тільки.
Я дякую вам всім і запрошую вас на всіх на виставку місто Київ, вулиця Сумська, один. Там у нас до трьох тисяч робіт дітей, які ще не поїхали по своїм домівкам на фронт. І зараз в даний період ми відкриваємо в Лаврі теж велику виставку дітей. Тому просимо вас всіх відвідати цю виставку. Всього найкращого.
Добре. А зараз Калина.